Друзі, всім привіт! Нарешті, нарешті, сороковочка ес ді сі з кабіною. Дивіться, яку зробили красоту. Дивіться на кабіну, все зашито, все герметично, ще в такому дермантинчику. Воно, звісно, виглядає не супер прям лакшері, як в фотоні, але пиль не пропускає свої функції, виповняє, крила обшиті, рівна підлога, повністю, повністю рівний пол, бокова коробка. Тут нема реверсу, але це сама бюджетна сороковка на сьогоднішній день. Та сороковочка чотирьохциліндрова йде, кентавр. Дивіться, ще дизайн морди, як в п'ятдесятці зробили. Вот, але це сороковка, і вона буде стоїти десь в районі семи. А, ні, в районі восьми. Коротше, чесно, ціну я не пам'ятаю, бо вона тільки-тільки прийшла. Тому, друзі, звертайтеся за номером, хто хоче конкретно знати ціну. Але вона не стала дорожче за сороковку минулу, яка була без доработок, яка була з нерівною підлогою, зі старою кабіною. А тут подивіться, яка красота. Верх повністю пластик, такий, що не ржавіє, не портиться від часу, не вигорає. Кабіна євро, повністю всюди зашита, герметична, а такими закругленими дверми. Добрий файний огляд іде назад, якщо сісти в трактора. Дивіться, дивіться. Місця супер багато. От, вокруг, вокруг мене. Кабіна, кабіна висока. Тобто я метр дев'яносто майже, мені ще до потолка місце є, для ног місце є, плюс ще можна посунути назад, сидіння можна посунути назад. Коробочка під праву руку дуже, дуже файно зроблена. Гарний огляд, дивіться ззаду, позаду зразу дивитесь, там що навісне, що відбувається і так далі. Дуже зручно. Потім спереду теж хороший огляд. А, є печечка, є ось така магнітола, є світло в кабіні. От, кулери на печку регулюється, а, вентилятор. Взагалі тракторець такий непоганий. От, звісно, там внизу є моменти, що не все супер герметично, але то, друзі, можна все зробити, бо рівний пол. От, бо, як говориться, дозволяє повністю конструкція. Кабіна дуже пристойна, мені дуже подобається, хоч вона там не обшита повністю. Да, ну, не, нема смислу порівнювати трактор, який стоїть вісім, там вісім п'ятсот, я згадав, вісім п'ятсот він стоїть. З тракторами, які стоять по п'ятнадцять, по вісімнадцять тисяч доларів. За свої гроші, за свої гроші, то дуже пристойна кабіна. Дуже пристойна кабіна. Ходова лишається в нас, як і була в старій ДВшці. Хтось може казати, що вона там слаба, що мости двадцять чотири на сороковку. Але, друзі, в такій конфігурації ДВшки з чотириста четвертої дуже багато років в Україні є. Ніяких проблем там особливих з мостами, з редукторами немає. Особливо, якщо ви не ставите там погрузчика, а берете чисто під сільхоз е, нужди, то дивіться.
Навісочка, трьохточечка, задній мост, ВОМ на дві, на дві швидкості, дві гідропари штатних встановлені, два конектора. От, регулюється колія трошки, бо... А, ні, колія не регулюється, колія не регулюється, хіба перекинути колеса місцями. От, заднє світло є е, в кабіні, теж все тут регулюється, кут. От. Також взагалі тракторець дуже хороший. За свої кошти, сороковка перевірена часом, перевірена роками, оновлена, не подорожчала від старих сороковок, а зробила реально краще, зробила прикольно, зробила комфортніше для тракториста, для оператора. Також вона йде, як і та, там тонну шістсот, тягне нормально вже вона і два по тридцять плуг, тягне вона нормально вже метр шістдесят у фрезу, тобто повноцінно можна працювати тим трактором. О, тому, друзі, номер телефону бачите внизу, звертайтесь, в описі теж є контакти, сайт, посилання і так далі, звертайтеся, доставочка є безкоштовна, без предоплати. З вами був Мінітрактор Україна і кентавр чотириста чотири sdc. Є ще без дводискового, він ще дешевший йде. Тобто він йде вісім п'ятсот п'ятдесят, а той йде вроді вісім сімсот з дводисковим. Ну, то вже кому-то воно потрібно. От. Друзі, все, всім щасливо, всім удачі, пока.